Пише мені дівчина, таку простиню накатала, сходила вона по сарафанному радіо, по рекомендації до масажиста. До цього вона ходила, в неї свій майстер є, була, але те, що я вам казала, ви з часом, маючи постійних клієнтів, починаєте їм халтурити, починаєте робити масаж не так, як на початку. І клієнти це відчувають, вони вам не скажуть ніколи, але будуть втіхаря ходити шукати вам заміну. І ось ця дівчина ходила, от тепер вона каже, ще піду до когось, тому що моя майстер вже робить не так, як раніше. Завжди робіть ваш масаж якісно, скільки би до вас місяців, років не ходила одна й та сама людина, ваш постійний клієнт. Тому що от втіче, і ви навіть не зрозумієте чому. Отож, пішла от по рекомендації, <laughs> накатала отаку от жалобу мені з, ну, поясни, чому так. А вона вже, ну, такий прошарений користувач масажних технік, вона вже розуміє, які там прийоми потрібно робити, в якій послідовності, і за сервіс теж може вам більше розказати, ніж, ніж майстри. І каже мені ось основні моменти, що записувалась на загальний масаж тіла, зробили тільки задню поверхню, і, звісно, її залило відразу. І тому що вона має схильність до набряків, і з нею потрібно працювати відповідним чином. Майстер перед цим не зібрала анамнез, не спитала, який запит, відповідно цього не сказала, що вона буде робити тільки з однієї сторони, не продезінфікувала стопи. Ось це, будь ласка, робіть, тому що люди, які постійно ходять на масаж, вони знають, що потрібно дезінфікувати і протирати стопи. Ну і ще багато таких моментів, які не пише, лежу і відчуваю, що спеціаліст взагалі не розуміє, що вона робить. <laughs> Взагалі. Якось там долежала той сеанс, заплатила ті гроші і пішла. Ну, каже, ще піду, схожу по рекомендації ще в, в одне місце для, заради експерименту. Так от ось ця майстер, до якої вона пішла по рекомендації, вона не веде Інстаграм, тобто людина всліпу пішла, і я вам наголошую, ведіть соцмережі, ведіть сторінку, щоб люди бачили вас, ваше обличчя, розказуйте про те, що ви робите, показуйте. Таким чином ви вже будете наперед формувати той клієнтський запит, який ви зможете вирішити, і людина наперед буде розуміти, підходите ви їй чи ні. А ось ця от історія про сарафанне радіо, вона дуже часто закінчується, ну, непонятно чим, і ось такими от розчаруваннями. Не знаю, наскільки щільний запис в тієї майстрині, але ось.